Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити про те, як заощадити газ та електроенергію. У зв'язку з тим, що у нашій країні така скрутна ситуація, ціни на електроенергію, на газ підіймаються, через це кожному з нас доводиться заощаджувати. Як же ж зберегти тепло у своїх будинках для того, щоб зекономити на ресурсах, на їх утепленні? Про це ми будемо говорити сьогодні з жителями нашого міста. А ви вже готуєтеся до зими? Ви утеплили свій будинок?
Звісно, утеплила, як же. Во-первых, у мене пластикові вікна, все обклеєно. Утеплились, тому що економить газ треба, тому що він дорогий. І раді цього економимо все, втепляємося, і двері утепляємо. Все утепляємо, тепло прежде всього.
А електроенергію економите?
Ну, звісно, економимо, а як же ж. Електроенергію теж економиться, тому що з електроенергії теж ж треба платити в свою чергу.
А які заходи ви вживаєте? Просто менше вмикаєте світла там і приборів?
Світло. Ну так, да, якщо я працюю на роботі, чоловік працює, він же ж не включає, електроенергія ж виключена. Ну як працює холодильник один, раді цього і все, більш нічого не працює. А вечором уже, тоді вже включаєш світло, якесь щось приготувати там, розігріти. Все.
Ви утеплюєте свій будинок?
Поки ні.
Обов'язково.
А що ви робите? Які заходи? Можливо, ви могли б щось порадити і нашим глядачам.
Ну, перш за все, це якась теплоізоляція стін, перш за все. Друге, теплоізоляція вікон. Ну і третє, оптимальний режим роботи опалювальних приборів.
А електроенергію економите? Робите щось для цього?
Ну, а як же? Це ж оптимальний варіант, тобто підбираємо температурний режим внутрі приміщення, температурний режим знаружи приміщення і вибираємо оптимальний варіант для того, щоб менше використовувати електроенергію і газ.
Конечно, мы уже утеплили.
Утеплили. А що ви робили? Можливо, ви могли б щось порадити і нашим глядачам, як утеплити будинок, щоб зекономити і зберегти тепло в ньому?
Як що, ну, стеклопакеты поставили и пенопластом утеплили всю хату по кругу. Все, не дует, не это, <laughs> тепло.
А помічається економія газу та електроенергії?
Конечно, конечно. Мы сейчас газу трошки меньше начали употреблять, чем потребляли до этого.
А електроенергію заощаджуєте?
Ну, с электроэнергией.
Ну, лампи енергозберігаючі використовуєте чи просто менше вмикаєте приладів?
Нет, ну как. Ну, стараемся, да, гасить свет, чтобы не оставлять этот. А так лампочки у нас обыкновенные ставят, конечно. Ну, бойлер. Горячая вода тоже надо. <laughs> Насос, бойлер. <laughs> Вот так это. Ну, я думаю, мы немного платим за свет, экономим.
Ви хочете зробити безплатно все?
Тому що це було в наших силах. Ну, економите?
Конечно, экономлю.
И вот раз говорят, что по субсидии вроде б то, це ж я субсидии оформляю, вроде б то в том году давали 364, а в этом намного меньше. У мене було 364, та мені холодно в хаті було, хатка невеличка. А якщо оце, то я взагалі не знаю, що воно буде.
А скільки загалом ви витрачаєте на комунальні послуги?
На комунальні послуги, та рублі. Так, якщо не як считать, якщо це саме субсидії, і субсидії гривні 250, конечно. Бо мені на свет дают немного и сюда. То, конечно, в зимнее время у меня немножко, ну как, тоже до 300 гривен у меня доходит оно.
А ви утеплюєте свій будинок для того, щоб якось зберегти тепло в будинку?
Детка, у меня пенсія така, що в мене не дозволяє його утеплити. Я б хотіла б утеплити з удовольствием, але в мене не дозволяють ресурси.
Діло в тому, що в нас природнього газу немає, топимо дровами. Ну, діло,
А вже запаслися на зиму?
да.
А утеплюєте якось будинок для того, щоб зберегти тепло, щоб менше витрачати ресурсів на його опалення?
Ні, у нас він утеплений, нормальний. Діло в тому, що хата здорова, дуже багато треба дров, вуголь не докупишся, бо він дорогий.
Він вже утеплений.
А електроенергію я не економлю. Я люблю, щоб в мене везде світ горів.
А скільки ви витрачаєте на електроенергію загалом? Це дозволяє вам, <laughs> щоб не економити?
Ну, не знаю, я
Поки що не доводилося, так, економити?
не доводилося, ну, платимо десь 40-50 рублів у місяць.
Обязательно.
А утеплювали якось додатково будинок для того, щоб зберегти тепло?
Обязательно.
А що ви робили для цього?
Пено по, как то там, пенобетон, что ли, запускал между стенами. Между двумя стенами, между там есть промежуток, шлакоблок и кирпич.
Ага.
А там есть воздушный промежуток 5 сантиметров. Пенобетон туда.
Зрозуміло.
Да.
А загалом, скільки витрачається у вас коштів від вашого загального доходу на комунальні послуги?
Ой. Можна сказати, почти що всі. Якщо пенсія сильно, ну, незначна. 1160 гривень це така мала пенсія, що не дуже розводиться.
А утеплення будинку допомагає зекономити?
Ну, допомагає, ну, прошлі годи ми платили більше, набагато, набагато більше платили.
Так, а тепер менше використовуєте, так?
Менше десь в середньому в місяць десь до 100 гривень економимо. Ну, плюс ще в таку погоду днем не топимо, на ніч таки включаємо для обігріва і все. Все нормально.
Зрозуміло. Теплої вам зими.
Спасибо.
Конечно.
А яким чином? Просто не вмикаєте зайвих там приладів?
Мало, мало, мало вмикаємо.
Так. А утеплювали свій будинок? А що робили для цього?
Конечно, а як же? Вікна будемо оббивати.
Зрозуміло.
Звісно.
А які заходи ви вживаєте для того, щоб він був теплішим? Ну, що саме робите?
Що саме робимо? Двері утеплили, вікна утеплені.
Стіни утеплені.
Наскільки це допомагає вам зекономити на оплаті комунальних послуг?
Ну, набагато, чуть ли не наполовину.
Так, тобто допомагає, економія видно, так її?
Да, видно.
Та ні, ні, нічого такого.
Додаткових заходів не вживали?
Ні, ні, ні.
Піла дрова.
Ну,
Ну, вживаєте якихось додаткових заходів, не таких, як раніше?
додаткових засобів не вживаю, бо в мене і раніше стояв котел импортный. Единственное, что у нас вот, можно я на русском языке? У нас вот в Пятихатках проблема с обслуживанием этих котлов. Нужно платить бешеные деньги и обслуживать котел. Но даже раньше, вот я поставила, 2 года как поставила этот котел, вот, газовый, да, так он у меня употреблял в три раза больше, то есть меньше газа и электроэнергии, чем у соседей обычный котел стоял. Вот. Поэтому у меня была экономия и есть экономия.
Тобто необхідності для додаткових заходів немає, так?
Нет, есть, я немножко утеплила, там балкон утеплила, спальню утеплю. Вот, у меня практически средняя квартира, поэтому как бы с утеплением все, с экономией все нормально.
А як же ж, звісно.
А що ви робите для цього, щоб його зекономити? Яких заходів вживаєте?
Не включаємо, дровами топимо.
Зрозуміло. А утеплювали свій будинок для того, щоб взагалі заощадити на ресурсах для опалення його?
Ні, дуже дорого. Пенсія малувата, не втеплили.
Ну, а вікна заклеїли?
А як же ж?
Щоб не продувало.
Ми їх і не відклеїмо. То як заклеяли ще зразу, так вони й стоять.
Зрозуміло.
Заклеєні.
Дякую.
Ну, звичайно, заощаджуємо. Та тим більше в такий час. Звичайно.
А яким чином, які заходи ви вживаєте для заощадження?
Ну, у нас якби природне заощадження. У нас квартира знаходиться з сонячної сторони, то ми практично зараз газ не використовуємо. Тільки благодаря цьому. Ну, а так, там світ виключаємо, де, щоб лишнє не горіло. Так.
А утеплювали свій будинок, свою квартиру?
Ні, ще не утеплювали, коштів немає. Ну, у нас, я ж кажу, у нас практично як природнє. <laughs>
Тобто у вас такої нагальної потреби немає для того, щоб щось додатково вживати?
Да, нема, нема, нема. Поки немає, а там будемо.
Зрозуміло. Теплої вам зими. Отже, як бачимо, у нашій програмі кожна людина нашого міста, нашого району намагається утеплити свій будинок для того, щоб заощадити. Утеплюються вікна, двері, стіни, газ використовується менше, менше вмикають для того, щоб менше потім заплатити. Кожен шукає для себе якийсь оптимальний варіант. Навіть на центральних каналах відзняли соціальну рекламу для того, щоб показати людям, хто ще не знає, хто ще не дослухався до таких порад, як саме можна утеплити свій будинок.
Приїхав! Приїхав, мій рідненький, нарешті.
Бабуля! Приехал тебе, будем утеплять тебя. Моя ты хорошенькая. Я в этом доме все детство провел. Недавно подумал, бабуля зимой на отопление кучу денег тратит. Она же у меня не миллионерша. Вот и решил, надо с этим что-то делать. Совсем немножко, и будешь ты в тепле.
Встановіть тепловий екран. Герметизуйте тріщини і шви. Заклейте вікна. Хай вам і вашим близьким буде тепло.
Мій онучок, дорогенький, мій спасибі.
Це заощадить до 50% витрат на опалення за наявності власного лічильника. Заходь на сайт своєтепло.орг.
Дослухайтеся до корисних порад, утеплюйте свої будинки. Теплої вам зими, а на цьому ми прощаємося. До нової зустрічі. Миру вам і всього найкращого.